Це не зацеп. Я думав, це зацеп. Це риба. Я ще й здивувався, де в цьому місці зацеп взявся, думаю, там ніколи не чіпляв. Стою, смикаю. Ви тут сома ловили колись? Ну, це сом. Але може бути, що просто зачеплений, бо так, незрозуміло. Більший йшов в рот, але є і відсоток того, що може зачепив. Не, поки не зрозуміло. Не хоче. Вийди, хоч покажися, чи що. Все рівно відпустим. Показуйся, давай.
Ну це невеликий, бо великий вже вимотав би метрів 100 шнура. Просто хороший. Ну він не сильно маленький, бо не піднімається. Таке щось середнє. Поняв. Хорошо, давай. Не хоче. Може й буде 10+. Вже почав рухатись. Все, став. Став на дно. Я вже трохи переловив їх. Ви ніколи не ловили? Часто попадаються. Такий період зараз, то є шанс зловити. Або літом на воблер. Два варіанти є. Я великих не ловив, там такі по 10 кг тільки. Ну, клювали і такі, що просто водило, водило і все. Все, заліг. Заліг і все.
Це гарна риба, гарна. Беру свої слова назад. Та куди ти йдеш? Хватить вже. Йди до мене лучше. А ти що? Дуже важка. О! Трішки розвернувся в нашу сторону. Все, пішов назад. Що ж ти будеш робити? Тут дуже гарне місце, я руками брати. Тому що таку рибу брати підсаком не варіант. В минулому році я десь п'ятнашку відбив підсакою пандулу йому з рота і все. Тут тільки руками треба. Не страшно вам в таку пащу запихати руку? Мені страшно. Але більший страх, що ця паща зійде зараз. Він собі берег на середину, берег на середину. Там трошки, там трошки. Тут важливо дуже контролювати фрикціон. Десь тільки буде трішки зажати і все. Він зробить ривок і зійде. Рухається у нас. Давай, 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 йди сюди. Давай, йди сюди. Давай, давай, йди сюди. Давай, давай, давай. Це добре. Трішки пішов метр до нас. Давай, давай, давай. Пішла, яка там хвилина? Ага, 16-та хвилина виважування. Добре. 16-та хвилина виважування. Так довго я не тягнув рибу. Десятку витягував за 3 хвилини. Забаграну дев'ятку. Також десятку, не пам'ятаю, діставав, ну, за 5, за 7. Тут якщо хтось забаграний, то він не, по-любому 10+.
А якщо в рот, то навіть важко називати цифри, які там можуть бути. І, до речі, клюнув не в типовому місці. Опа, хвоста побачив. Я побачив хвоста. Ого, хороший хвостик, я вам скажу. Ну, слухайте, там глибина солідна. Якщо я бачу хвоста, то вже якісь здогадки мене... О-о-о, вон танцює, танцює мій маленький. Ну, хвіст непоганий, непоганий хвостик. Запускаю знову камеру. Перший уривочок 20 хвилин. Пішов новий відрізок. Сом близько, метрів з 15 від мене, уже не 30, це добре. Трішки ми його домучили. Зараз він рухається з одного берега в інший і дуже повільно рухається. Просто не спіша. Туди пішов, туди пішов. Не хоче. Ну, метрів 12. По відчуттям біля мене він. Ще трішки наблизився. Ну давай, вже йди сюди. Відчувається, що він вже втомився, як і я. Ще трішки піднявся до нас, метрів 10. Знову йде вперед. Ні, ні, вперед не потрібно. Краще давай до нас ривок роби. Б'є хвостом по шнуру. Значить, за хвіст не забагрений вже. Знову удар. Крутиться. Крутиться, це за добрий знак. Десь, значить, або в рот, або за живіт. Ну ні, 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 ну ти що? Я тебе тягну 30 метрів. Ти здурів? Він знову тікає. У мене вже скоро буде дірка в животі, я спині живіт параю. Так намуляв вже, що просто капець. Потрібно, знаєте, такий інструмент купувати, як на морі ловлять. Такий держатель вставляється в спінінг. А це на рибалку на сома така штука не завадить. Максимально близько він біля мене зараз. 7 метрів сом біля мене. Я підтягнув його на рекордну відстань. Ну, скоро ця відстань знову помножиться на 2. Яка там хвилина? Ага, нормально, 25 хвилин виважуємо.
Хвостик бачимо. Є хвостик. Уф, чорний такий. Страшний сірий вовк. Він в приманках Golden Fish знає толк. Ух, який хвостик. Ну, друзі, 10+. 10+. Я не помилявся. Тепер дивимося, як він нас клюнув. І чи вдасться нам його дістати. Ну, друзі, апарат солідний. Апарат солідний, накручений шнур. Незрозуміло, як воно там сидить. Погляньте на цю хвостяку. Візьму зараз цього шнура перекрутити там трішки. Зрозуміти, як він сидить. І як його краще брати. Він просто накрутився декілька разів через мій шнур. Опс. Ну все. Нас вже бачать всі. І ми бачимо нашого сому. Він спійманий за живіт. Він не клюнув. Він не клюнув. Спробуємо голову підсак забрати йому. Втомився він, бідний вже. Ну-ка, розвернись до мене головою. Так. Голова в підсаці, а що далі робити? <laughs> Так, хорошо. Тепер будемо брати його за зябро. Відкриваю. Фух, є. Це сом далеко за 10 кілограмів. Він навіть весь в кадр просто не вміщається. І так, щоб підняти на руках, то мені його важко. Фух. Зараз я прикину спінінг до нього і подивимося, яка у нього довжина. Дуже шкода, що це не покльовка. Ми забагрили його за живіт. Фух. Чесно, важко тримати. Найбільший апарат, який вдавалося ловити. Фух. Сьогодні я ваги не взяв, але точно сміло можу сказати, що це мій big fish. Ще раз вам його показую і буду відпускати цього дракона додому. Фух. Погляньте просто сюди. Важко його тримати. Фух. От така сьогодні риба у нас. Це капець. Сподіваюсь, вам було видно все добре, тому що таке сонце світить неприємне. Картинка досить спорчується. Ще ось так спробую підняти.
Не можу підняти все рівно. Все. Будемо його зараз пускати. Все, будемо відпускати нашого сома, блядь. Будемо відпускати цю торпеду. Нам потрібно знайти міський берег. Чи я такий слабак, чи сом такий здоровий? Може і 20 є? Може і нема. Фу. Це капець. Те, що 15 є, це факт. А 20 не знаю. А може і 20 є, слухайте. Погляньте на цю тельбу. Погляньте на цю ширину. Та я навіть половину його не обхвачу. Фу. Фу. Ти що, ти що? А це монстр. Давайте відмиємо тебе, що ти красивий пішов додому, не в траві. Якого взяли, такого і вернули. Ну, тут можна ставити момент відпускання. Я меншого сома ловив в цьому році не показував, як відпускав. Але, звичайно, так ми відпустили. А тут прям такий мамка. Справжня мамка. Погляньте ще раз. Погляньте. Цю ротяку. Та ти що? Морда як має два кулака. У мене кулак здоровий. Помучили його добре. Відходь, давай. Мій трофей життя по сому. Шкода не в рот, шкода не в рот. Трішки засмутився я. Але спіймали. Спіймали. Ай. Люди в шоці. Всі вже порозходились. Завтра будуть стояти. Щось він не сильно активний, друзі. Дивіться на тельбу. Погляньте на рот. З одної ширини 15-30 см ширина з одної сторони. Уявіть собі. Ну давай. О, пішов, пішов. Ух, та ти шо? Фу, раді таких емоцій хочеться жити. Таскати самі 15-20 кг. Сьогодні в новому костюмчику. Вже він відразу хоче відправлятися на стірку. Це капець. Все, ми перев'язались знову. Я трішки прийшов до тями. І зараз я зрозумів, що мій сом має довжину. Якщо мій Посейдон 2,56, то виходить що? 1,33 м і 10 см після стику. 1,43 м. Ну, рахуй 1,40 м. Довжина сома була 1,40 м. Скільки він важить, ми цього ніколи вже не взнаємо.
Сьогодні вага я не взяв. Сьогодні я збирався на рибалку в новий чемоданчик, і ваги залишилися в старому. Я сьогодні такий приїхав, меднявий весь. Новий одяг, нові коробочки. Погляньте, які коробочки в мене фаворит. Баканчик, який наповнюється чотирма такими різними коробками, більше, менше, вище. Дуже класна тема. Ось така новиночка мені приїхала. Пушка. Сьогоднішнє наше відео знову починається без вітання. В кінці січня я також приїхав на сомові точки, пройшов рік і я вирішив перевірити, чи є соми. Став на першу точку і відразу на ф'южн в мене сідає перший сом. Лише потім я вітаюсь. Проходить деякий час, вже лід розтав, вже ми ловили карася, вже після цього всього я знову приїжджаю перевірити, чи є сом на цих місцях, чи він активний, щоб можна було показати минуле відео, яке ви вже бачили, тому що велика кількість недобросовісних рибалок, я стараюсь максимально зберегти популяцію цієї риби в нашому регіоні, щоб ці самі діти цих недобросовісних рибалок могли тут рибу ловити. Я повинен думати тут за всіх, не тільки за себе. Тому через деякий період я приїжджаю, щоб переконатися в тому, що сом вже не клює, і я можу вам показати свої результати. Знову приїхав, знову не вітаюсь, закидаю і розумію, що в мене зачеп. Але закрадається в голову думка, звідки ж тут зачеп? Я тут ніколи не зачіплявся. І потім я бачу, як мій шнур легенько починає йти. Ага, думаю, такий зачеп нам підходить. Тож перший сом в кадрі. Важко оцінити його вагу, риба довжиною 1,43 м, 1,40 м. Достойна рибина, далеко за 10 кг, тому що десятку, дев'ятку я ловив. Їх спокійно піднімав, все нормально. Це дуже важка риба, мені важко її піднімати. Ну, там таке ширина живота, вдумайтесь, ось так з одної сторони бочок 30 см. Ну, це 15 і ще раз 15. 30 см ширина з однієї сторони. Гарна риба десь в районі 15-20 кг, я не знаю. Не буду вам точно казати, ви самі все бачите, можете оцінити. Чи більше 20 може бути? Ну я навіть не знаю. Мені важко щось казати. Певно, потрібно порадитись з друзями, які ловили таких сомів. Можливо, вони підкажуть. Сьогодні, на жаль, вагів не було. Не зациклюємось на вазі, який б він там не був, ми його спіймали, зробили добру справу і продовжуємо сьогоднішню нашу рибалку. Я вас вітаю на своєму каналі, підписка, лайк цьому відео і продовжуємо кидати в надії, що тут є ще хтось. І що він буде клювати, хотілося б мені. Але, певно, вже в цей період, коли вже сильно потепліло, плюс 10, цього у нас не буде відбуватися. В цей момент сом розходиться по річці, він вже одинокий і може лише багритись, а не клювати. Тож, сьогодні я приїхав перевірити, чи так це, чи ні. Давайте будемо продовжувати.
Ну що ж, друзі, 3 годинки в нас пролетіло.
Після спійманого сома і відбувається все, як я здогадувався. Чесно кажучи, моя ціль приїзду сюди – це переконатися в тому, що його тут вже немає, і я можу показати перше своє січневе відео з криги. На момент виходу цього відео ви, звичайно, будете його вже бачити. Отака жахлива правда нашого регіону, що я мушу скриватися щось і показувати пізніше, що зберегти рибу, тому що люди просто приїжджають з драчами і смикають цих бідних сомів. Перший виїзд показав, що не дарма ми відпускали в тому році дев'яток, десяток, сімок і шісток. Було багато сомів, близько 10, і всі вони відпустилися. Я лише одненького взяв першого на 3 кілограми, спробував, який він, а потім штук 9 я відпустив. Тож ці відпущені соми приносять нам ось такого кілограмового сомика. В першому відео ви це все бачили. Це дуже приємно бачити такі кадри, що дійсно вони віднерестилися і є виживші соми. Все круто, що ми не дарма робимо те, що ми робимо. І тож я залітає нам трофейчик. Трофейчик у вигляді 7-кілограмового сомика, якого ми, звичайно, також відпустили. Проходить певний період, і я знову приїжджаю перевірити, чи є сом, щоб показати далі вам це відео. Сьогодні я приїхав, став на точку і сідає мені просто монстр. Я вже повторював, я не знаю, скільки він важить. Будемо називати його сом 1,40 м. А вага, то вже самі здогадуйтесь, прикидайте, скільки ось цей монстр може важити. Справжній монстр. Такого сома я в руках ще не тримав. На фото бачив, а в руках тримати не тримав. Сьогодні на другому своєму виїзді я ставлю свій рекорд. Відсотків 90, що це риба забагрена. Дійсно, бувають такі випадки, що він може наїжджати на приманку, і такий може бути збіг обставин, що це покльовка. Але я те, що я бачу, я кажу, як воно є. Він не в рот, він наїхавши на живіт, не збоку, на живіт. Так цікавенько воно наїхало, але відсотків 90, що це дійсно забагрена риба. Риба одинока, все пройшов, нічого немає. Один єдиний сом, який тут стояв, ми його підшипили. Сфотографувались і дали йому життя. Така риба такого великого розміру обов'язково має жити. Я не знаю, в кого може рука підніматися, збирати сомів по 10, по 7 кг. Це трофейні риби, які приведуть на малих сомів, і ви зможете кайфувати. Хочете брати сома, беріть сома 3 кг. Навіть лучше 2 візьміть, поруште закон, візьміть 2-кілограмового сомика. Но не беріть сомика 10 кг. Ця плітка карась, воно нахер нікому не треба. Тут його хватає, і його буде тут завжди багато, такої риби. Ви не хвилюйтесь, що воно всю рибу з'їсть. Так діди вам розказують, так прийнято.
В цих місцях літом весь шар річки, повністю кілометрова річка, хмара двохметрова ось такої плітки. Його тут настільки багато, цієї білої риби, що це просто капець. А хижака у нас мало. Та й думаю, не тільки в нас. Хижака набагато менше. Тому не хвилюйтесь, сом десятка не з'їсть мою всю плітку. І він не буде їсти моїх судаків залікових там по 2 кілограми. Плітка мені не потрібна, а судаки 2-кілограмові вони не дадуться так просто сомові. Він їсть більшість, я вам скажу, жаби, ракушки, дохлу рибу. Це така риба. Він не буде їсти тобі там коропа 3 кілограми. Він буде їсти мелоч. Оцих карасів тих самих, пліток по 300 грам. Він буде таке їсти. Хай їсть, раді Бога, такої риби у нас вистачає. Тому майте совість, відпускайте залікову рибу, щоб люди могли отримати такі емоції, які сьогодні я отримав. Сом 1,40 м. Це просто фантастика. Скоріше за все, що нічого вже сьогодні у нас не буде, але це були гарні два виїзди і свої задачі я виконав. Ви просили, я вам показую. Соми є, соми ловляться і навіть ставляться якісь рекорди. Здоровений сом 15 кг, можливо навіть більше, сьогодні в мене на березі. Тож я радий розділити разом з вами ці емоції і цю рибалку. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі, відпускайте рибу і всім до нових зустрічей, до нових відео. Якщо щось ще буде, за крайню годинку я вам покажу. Але я думаю, що це рибалка однієї риби. Але погляньте, якої.